У продажу на ринку на старій реєстрації до тринадцятого року Daewoo Lanos. Чорний колір. Автомобіль шостого року, дві тисячі шостого року, один і п'ять бензин. Пробіг оригінальний, не скручений, чотириста шістдесят три тисячі кілометрів, ціна тисяча сто доларів. Встановлений газ. Газ, бензин. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль в чорному кольорі, на чехольчиках. Де-не-де є легкосплавні диски на якомусь колесу, на якомусь желіз, желізне, желізний диск. Такий ось, дивіться, стан лівої частини, задньої частини. Також права сторона ось. Ось така візуальна. Да, є три заліз... три титанових легкосплавних, три легкосплавних диска, один металевий. Таке жовтовате тонування. Салончик, тряпочка, магнітолка. Так, у нас стоять ось, бачите, даже електросклопідіймачі передні встановлені власником. Так що у нас механічна коробка передач і механічний клімат. Чехольчики, так що кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Така ось. Ланос такий. У продажу на ринку така ось капсула часу. Ціна даного автомобіля тисячу доларів. Візуально по автомобілю нічого робити не потрібно. Сів та й поїхав. Один власник з салону і один власник з техпаспорту. Як був один, так і залишився. Так, з документами все в порядку, переоформляється на ходу, сів, поїхав, ціна тисячу доларів, номер власника. Нажимаєте на паузу і телефонуєте, кого цікавить даний автомобіль. Противотуманні фари, все по автомобілю працює. Це сезонна резина. Ось такий стан кузова. Понятно, що є якісь сліди експлуатації, але повністю метал оброблений. Дивіться, навіть ржавчини нема на хромових, хромових бамперах передніх та задніх. Тут, звісно, багажне відділення геть здорове. А є ще як універсали, то там взагалі місця стільки. Повністю все оброблене антикорозійкою. Салон зараз ось такий салон велюровий.
Покажу вам. Так, механічна коробка передач, механічний клімат, механічні склопідіймачі. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника, який вказано на початку відео. У продажі ВАЗ двадцять один нуль сім на старій реєстрації до дві тисячі тринадцятого року. Від першого від власників автомобіль. Дивіться, в якому стані двигун. Повністю. Так, автомобіль дві тисячі першого року, один і п'ять газ бензин. Ціна дві тисячі п'ятсот доларів, пробіг сімдесят чотири тисячі кілометрів, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам обійду автомобіль покажу. Так, стоїть вже зимова резина на ковпачках. Повністю автомобіль замовілений, вздуті, рижики по автомобілі абсолютно відсутні. Так що, хто шукає собі живий, живу сімерочку, ще й з фаркопчиком. Дивіться, повністю переливається, нема ні м'ятінок, нічого, повністю рівнесенький автомобіль. Так, криша у нас, дивіться, також повністю без м'ятінок. Тут у нас кришка багажника рівненька. Правий борт також відзеркалює, абсолютно ніяких м'ятінок. Повністю автомобіль замовілений. Зараз покажу вам салончик. Дивіться, в якому стані сидіння. У нас механічна коробка передач, механічні склопідіймачі і механічний клімат. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль. Затонований автомобіль, крім лобового. Ціна дві тисячі п'ятсот. Номер власника нажимайте на паузу та телефонуйте по номеру. За таку сімерочку в гарному стані. Це хазяйський автомобіль на старій реєстрації. Так що, кому цікаво, дзвоніть по номеру. У продажу на ринку на старій реєстрації дві тисячі тринадцятого року Таврія Нова дві тисячі п'ятого року з бензиновим двигуном один і два, вісімдесят вісім тисяч пробігу. П'ятий рік, ціна тисяча сімсот, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Такий ось підкапотний простір, запасочка присутня. Зараз вам вийду по колу, автомобіль покажу. Повністю все у нас тут замовілено за автомобілем. Дивилися, ні вздуття, ні рижиків по автомобілі немає абсолютно. Також дивіться, така задня ляда подовжена у нас трикутної форми.
Так, дивіться, масла в трубі немає, як зазвичай буває, коли масло гонить. Масло кидає. Правий борт у нас повністю рівнесенький. Також все замовілено, ні ржавчини, ні вздуті по автомобілю відсутні. Так. У нас тканиновий салон, механічні склопідіймачі, механічна коробка передач, механічна пічка. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна тисяча сімсот доларів дві тисячі п'ятого року. У продажу на ринку Daewoo Lanos дві тисячі сьомого року з бензиновим двигуном один і п'ять з газом четвертого покоління. Такий сірий колір. Ціна даного автомобіля дві тисячі п'ятсот доларів. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Пробіг даного автомобіля двісті двадцять одна тисяча кілометрів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз обійду вам покажу даний автомобіль. Так, галогенні фари, противотуманні фари, зимова резина, Кордіант. Кордіант, да. На залізячках. Дивіться, рижики вздуті по автомобілю повністю відсутні. Даже по арочкам все повністю все відсутнє. Так, правий борт дивимось. Повністю рівнесенько все. Труба у нас також чистенька, без масляного нагара. Правий борт. Дивіться, повністю ось правий борт. Рівненький. Так, тканиновий салон з чехлами. Так, у нас механічний клімат, механічна коробка передач, механічні склопідіймачі. Так, візуально, без рижиків, без вздуті по автомобілю. Так що, кому буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Сірий колір. Продавець написав, що автомобіль в рідній фарбі. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку Daewoo Sens один і три бензин, чорний колір на українській реєстрації. Автомобіль дві тисячі сьомого року. один і три бензин, сто двадцять рідного пробігу, ціна дві тисячі шістсот доларів, номер продавця, ось кому цікаво буде даний автомобіль, телефонуйте по номеру, я зараз по колу відео його покажу.
Автомобіль затонований, крім лобового скла. Чорні диски на зимовій резині. Так, я все візуально я показую. Така ось ліва частина. Права. Права сторона така ось, дивіться. Чорний колір. Ну, деякі сліди експлуатації. Так, зараз побачимо, що через лобове чи ні. Да, тканиневий салон. У нас чехольчик на рулю. Механічні склопідіймачі, механічна коробка передач, механічний клімат. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу на ринку ЗАЗ Сенс з чотирнадцятого року на старій реєстрації від одного власника. один і три бензиновий двигун з газом четвертого покоління, пробіг сто двадцять сім тисяч кілометрів, ціна дві тисячі сімсот п'ятдесят, чотирнадцятий рік. Номер власника, все, кому буде цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Так, лобове в нас без тріщин, висічки немає, дивіться, зразу кришу без м'ятинок немає, ні м'ятинок, нічого. Передочок у нас не висічений, на залізних дисках. Так, дивіться, рижиків вздуті по автомобілю немає. Зимова резина. Правий борт, дивіться, без м'ятинок. Задня частина. Задня частина ось. Так, правий борт. Отакий ось. Рижиків вздуті по автомобілю правий борт немає. Немає. Рижиків, да. Так, автомобіль не затонований. Все скло у нас оригінальне, йде четверка чотирнадцятого року. Не просаджений нічого салончик. Так, тут у нас механічні склопідіймачі, механічна коробка передач, механічний клімат. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Все скло вкруг оригінальне, рідне. У продажу свіжопригнаний автомобіль,
А? Такої автівки нема на базарі?
який доїхав своїм ходом, да?
Та ні.
Так.
Електрозеркала, електростек, кондиціонер, круїз-контроль, вебаста, камера заднього виду, фаркоп,
Ага. Ого, комплектація.
дві тисячі восьмий рік, Daihatsu Cuore на автоматичній коробці передач, один літр об'єм. Скільки циліндриків? чотири?
Три, три.
три циліндрика.
Ну, це мотори такі на Toyota Yaris, е, е, Toyota Aygo, Peugeot, Citroën.
Mm.
Дуже широкого примінення. І крепкі.
Так, у нас це японський чистий автомобіль. Ціна п'ять тисяч двісті є торг. Номер власника ось, автомобіль восьмого року. Хто шукає собі невели...
Тільки-тільки приїхав від німчиків.
невеличку іномарочку, да, це номера у нас транзитні для також, і ось що наклеїчка, зараз, наклеїчка, що автомобіль доїхав із був з Німеччини.
Всі двері відкриваються під дев'яносто градусів.
Да, ви все подивіться, як двері, як двері відкриваються.
Рост маєш який? Присядь.
Да, у мене ріст метр дев'яносто.
Присядь.
І дивіться, я спокійно ось сідаю. Спокійно сідаю, навіть не, не впираюся. Ну, комфортно абсолютно. Ще не в кожному автомобілі так сядеш. Ось дивіться як.
Вольно сидиш.
Абсолютно, да. Дивіться, у нас Android магнітола, автоматична коробка передач, кондиціонер, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал. Автомобіль у нас хоч і маленький, але чотирьохдверний і п'ятимісний. Також дивіться, здвигається, може бути багажник більший. Хочете, буде місця більше в ногах, хочете, потрібно багажник, зложили все. І все. Все в гарному стані. Фаркопчик також присутній.
Съемний паркоп.
Сйомний фаркопчик. Всі полочки, все, що повинно йти до автомобіля, все присутнє.
Повна комплектація.
Давайте я вам зараз візуально покажу автомобіль по колу. Тут така в нас ляда. Сірий колір. Повністю автомобіль рівнесенький.
Німчик ніде ніякого підкрасу не робив.
Нема ні підкрасиків, везде ось рівний герметик, навіть тут ось, де збирається волога, абсолютно нема ні ржавчинки.
чотирнадцята резина.
Резина чотирнадцять на легкосплавних дисках. Все, так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Кому потрібно невеличку іномарочку, телефонуйте по номеру. У продажу на ринку на українській реєстрації Део ЗАЗ Ланос, ЗАЗ Ланос дві тисячі одинадцятого року. Да, значок у нас ЗАЗ. дві тисячі одинадцятого року, але з двигуном один і п'ять газ бензин четвертого покоління, ціна три тисячі сто п'ятдесят. Є кондиціонер, електросклопідіймачі, гідропідсилювач, рідна фарба. Номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте. Пробіг сто тридцять три тисячі кілометрів даного автомобіля.
Противотуманні фари, колпачки, зимова резина. Зараз я вам обійду по колу, покажу вокруг автомобільчик. Повністю рижиків вздуті по автомобілю немає. Рівнесенький ось, дивіться. Фаркопчик присутній. Криша. Затонований, притонований трошки, крім, крім заднього скла і переднього. Можливо, людині потрібно було, щоб назад хорошо бачити. Так, правий борт у нас ось рівнесенький. Встановлений заправничок. Отакого, такого, такого, такого все. Так, показую вам салон, якщо відчинений автомобіль. Да, автомобіль у нас повністю відчинений. Так, салончик, потолочок в такому стані. Потім у нас гідропідсилювач керма, чотири електросклопідіймача, кондиціонер, підлокітничок, є підсвіточка ног. Якщо кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.